Всім привіт! В цьому відео будемо робити конвертацію підписки Xbox Game Pass Ultimate. Я розкажу, які є нюанси, через яку країну краще. Ну і, звичайно, зробимо підписку, покажу, що все працює. Так, спочатку заходимо в систему, заходимо в мова та розташування. До речі, класно, що додали українську мову. Так, і вибираємо не Аргентина, а вибираємо Турцію. Шукаємо Турція, Туреччина. Так, <laughs> Турція, Туреччина. Так, вибираємо Туреччину, натискаємо перезавантажити приставку. Все по стандарту чекаємо, будемо купляти на чотири місяці. Одразу розкажу, скільки по грошах буде коштувати, ну і як зробити безпроблемно. Перезавантаження займає одну хвилину приблизно. Зараз приставка перезавантажиться, продовжимо. Це відео мало вийти набагато швидше, але не було як зняти його. Зараз якраз перед Новим роком багато хто хотів би купити собі таку підписку. Вона, в принципі, мені не потрібна, так як в мене всі мені потрібні ігри куплені, я граю з таких ігор по підписці хіба в Wreckfest. Тож, напевно, собі куплю цю гру. А так всі майже ігри в мене куплені. Так, переключились ми на Туреччину далі. Заходимо на налаштування. Заходимо в оплата та виставлення рахунків. Заходимо в спосіб оплати. Тут нам треба додати карточку. У мене тут, в принципі, додано аж три карточки. Е, що по додаванню карточки? Найголовніше при додаванні карточки це має бути вказаний індекс в тій країні, ну тобто в Туреччині, має бути вказаний їхній якийсь індекс. А там вже назва міста, вулиці, це вже не має значення. Це все одно ніхто не перевіряє. Наприклад, зараз постараюсь показати. Так, способи оплати. Наприклад, візьмемо мою карточку. Якусь, наприклад, з цих. Дивимося відомості. Так, натискаємо. А, воно не, воно не пропустить, на жаль, не зможу вам показати. Ну, у мене там вказані взагалі такі смішні дані, просто наклацані букви. І нічого, все працює, вже не перший раз купляю.
Так, і перед покупкою е, потрібно зайти в налаштування вашого аккаунту Microsoft і поміняти місце знаходження на Туреччину. Це потрібно для правильної конвертації. Силочку я прикріплю знизу в описі, якщо будете її натискати, одразу буде перекидати ті налаштування, які потрібно. Так, далі погнали. Заходимо в
Екстрене включення, коли розказував відео і показував, як зробити підписку, не сказав, який максимальний термін. Максимальний термін підписки тридцять шість місяців. Тобто максимум можна зробити на тридцять шість місяців. Це дванадцять live gold ів. Можете порахувати, скільки це вийде в грошах. Це три роки вийде. Рівно три роки. Ну а в загальному можна робити на сім місяців, на тринадцять місяців. Тобто на будь-який термін. Купляєте скільки треба live gold ів, до дванадцяти, і поверх купляєте Game Pass Ultimate. Ні в якому вип-, е, разі випадку не купляйте спочатку, ла-, е, спочатку цей, е, Ultimate, а потім Live Gold. Тільки наоборот. Все, дякую. Включаю назад відео.
Microsoft Store. Пишемо Live, Live Gold. Нам потрібно купити Live Gold і потім поверх Live Gold купити Ultimate. Live Gold будемо купляти на три місяці. І потім поверху Ultimate разом вийде чотири місяці Xbox Game Pass. Так, зайшли на Live Gold, бачимо ціну, це за один місяць. Заходимо зразу на три. Це приблизно сто п'ятдесят гривень буде на три місяці, плюс ще потрібно буде купити Game Pass Ultimate. Натискаємо приєднатися. Так, натискаємо продовжити. Так, як і раніше, натискаємо змінити. Вибираємо ще раз цю карточку. Натискаємо змінити <laughs> і вибираємо ще раз ту карточку. Ну і натискаємо підписатися. Гроші списують, спишуться в валюті е, турецькі ліри. Можете в інтернеті подивитися, яка конвертація, скільки до, до скількох. Так. Все, Live Gold ми купили. Далі пишемо Ultimate. От, одразу нам підтягнуло. Бачите, тут раніше була можливість купити на три місяці, зараз тільки є можливість купити на один місяць. До речі, Microsoft оновила свої умови, і через Турцію і Аргентину купляти ігри в подарунок неможливо. Тобто ключ купити неможливо. Так, вибираємо тут так само.
Так, все. Це приблизно, е, то коштувало приблизно сто п'ятдесят гривень, це коштує приблизно дев'яносто. Натискаємо поділитися. Ой, кажу поділитися, підписатися. Перевибрали карточку. Все, чекаємо. Все, купили. Супер. Так, для того, щоб перевірити, чи все працює. В принципі, ось тут у нас вже пише Ultimate. Заходимо в керування, передплати. А, ще треба відмінити регулярний платіж. От, чуть не забув. Бачите, і бачимо, у нас активна підписка. Якщо натискаємо на неї, ми бачимо, що вона буде активна до двадцять першого квітня двадцять третього та двадцять третього року. Коли ми на неї натискаємо, натискаємо «Вимкнути регулярну оплату». Це робиться для того, коли ви робите підписку, автоматично створюється, можна так сказати, як автоматичний платіж. І в подальшому е, Xbox сам буде, можна так сказати, продовжувати вам підписку, але на один місяць за сорок п'ять турецьких лір. Все, це було все відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, буду старатись частіше випускати якісь відео, якісь цікаві. Якщо є якісь питання, звичайно, пишіть в коментарі. Ну і, звичайно, напишіть в коментарі, в кого вийшло, в кого не вийшло, які нюанси. Постараюсь вирішити ваші питання. Ну і коли, якщо ви купляєте гру не з самої України, тоді цей спосіб швидше за все не буде працювати. Так як Microsoft розуміє, звідки ви купляєте. Тобто навіть хіба ставити ві пі ен на роутер, але це також не, не просто. Це не так легко зробити. Тобто я можу зняти інструкцію, але це досить важко і треба ще мати певний роутер. В загальному все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім па-па. До скорих відео.